Польща обікрала Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити 4 дрони, ви будете в шоці. І третє, 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусією. Давайте по порядку. Саме перше, от просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці 4 дрони, які летіло. Ну, їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю, мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке Європа, хто був в Європі і так далі. Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть любий пук, навіть люба якась маленька дія, це вже п'ятизначна сума. Тобто, перевірили самолёт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самолёту там військовому, що йому можна на взлёт, 10 тисяч євро. Допустим, ну тут це все дуже дорого. Так от, Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивати оці дрони, які в